всім глядачам телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБЦ пост шоу «Гордість Тернопіля, і ми продовжуємо знайомити вас ближче з переможцями у 2024 році. І наш сьогоднішній гість переможець у номінації тренер року. Людина, яка понад 10 років виховує нове покоління спортсменів, відкриваючи їм двері до великих перемог. Це Михайло Королик, головний тренер юнацької національної збірної України з флорболу «Ю-17». Засновник і керівник флорбольного клубу Вікторія. Пане Михайле, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня, дякую за запрошення. Дякую вам, що прийшли. Вітаю вас ще раз з перемогою у номінації Тренер року. Ну, слухайте, ви не просто тренер, ви наставник, який формує характер і вчить своїх вихованців перемагати не лише в спорті, але й в житті. Останні два місяці над власною перемогою активно трудилися ви. Трудилися, щоб стати переможцем у телепремії, я би більше сказав, що багато зусиль доклали саме батьки та діти нашого клубу. А також всі мої друзі, знайомі, які знають мене і знають ту діяльність, якою я займаюся? Я не так активно все це робив. Десь можливо в останні дні я там трошки почав писати, що проголосуйте, там підтримайте. Але в більшості це робили саме батьки клубу і діти. І мені було це дуже приємно, коли я це бачив. Тоді вже і сам починав щось робити. Тобто, ініціатор спочатку був не я, а були вони. А вже тоді я сам підключався в цей процес. Слухайте, а взагалі, яка у вас була перша реакція, коли вам подзвонили? Адміністратори наших телеканалів і сказали, що вашу кандидатуру номіновано на телепремію Гордість Тернопілля у номінації тренер року. Які от були перші думки? Спробую задати. Ну змішані такі відчуття, тобто приємно. Але я не знав взагалі, як ну я десь чув про телепремію «Гордість Тернопілля. Я знав, що це популярно, що це цікаво, що це круто. Але ну це було десь давніше, і якось було неочікувано. Це серед дня, серед робочого процесу. Там тренування, діти, школа, садік. Добрий день. Добрий день. Ну було дуже приємно, що позвонили. Я не знаю, хто подав мою кандидатуру, але було приємно, що позвонили і спитались дозволу, чи готові ви прийняти участь. Я сказав, так я готовий. Підписав потрібні документи, і ми запустили процес. Запустили процес яким чином? От ви заходили на сайт, читали правила. Ви, ви знали, що вам потрібно робити? Це окрема історія, весела, тому що я десь таке почув, що в телепремії «Гордість Тернопілля у фінал виходить з десяти кандидатів, шестеро у фінальну частину, а переможців буде троє. І за цими правилами я десь рухався, і це озвучував в себе в клубі, навіть батькам і друзям. І коли в останній день вже там відкритого голосування до мене дзвонили і казали, давайте ми ще там підключаємо то то і там і тих, і тих, я кажу, не потрібно. Я і так іду на другому місці, навіть якщо я впаду на третє, четверте чи п'яте, ну ніхто там вже не обжене за один день, бо розрив був великий. Тобто я десь не знав правил. Це моя вина, скажімо так, помилка смішна така історія. І так вийшло, що я думав, що виходить шість людей. І коли вже четвер у, у фінал не трійка, Ші... а шістка так, виходить другий тур. Так, так, так. І коли 4 грудня вже закінчилось голосування, там з 5-го, вроді був понеділок, до мене позвонили із Тернопіль-Один і сказали: вітаємо вас, Михайле. Ви потрапили у трійку фіналістів телепремії Гордість Тернопілля. Я кажу, а хіба не не шість попадає на? Вони кажуть, ні, звідки ви це взяли, попадає троє, і ви попали в цю трійку. Тоді я трошки так думаю, ого, я міг просто не попасти тільки по тій причині, що не знав правил. Тому рекомендую і нашим глядачам, і всім спортсменам вивчати правила того, де ви приймаєте участь: чи так. то змагань, чи то любих телешоу, чи будь-чого іншого. Усі правила, до речі, телепремію є положення, так що на сайті. Я просто їх не читав. Я взагалі в житті трошки багато рухався. Не за правилами, тому що навіть вся моя життєва історія, вона виключення з правил, так тобто, одружитися 18 років в 29 В мене я багатодітний батько, в мене прекрасна дружина, троє діток, дочка вже в третьому класі, це поза межами правил, і моє все життя, воно десь таке йде, що з правилами в мене не дуже добре виходить, але ну все добре. За законом все добре. То що з правилами життя, десь люди кажуть, ну як 18 років одружуватись, як в 17 років починати з. Право з так, тобто, коли мені тільки школу закінчив і вже почав свій спортивний клуб, ну це якось трошки ну, за межами прав. Але ж головне результат. А результат mm. це перемога в номінації, тренер року. В контексті цього вірно, так як ви оцінювали своїх опонентів? Ось трійка фіналістів, все ви знали, що ви в трійці, але ж результати були конфіденційними. Ніхто не міг бачити результати на відміну від першого туру. І власне вже 20 грудня, і ми отримали ці конверти з пере переможців. Хороші тренери, хлопці, які були в тріці. По регбі тренера про нього чув і навіть бачив, ми пересікалися на Junior Z, на різних таких заходах з Олександром Педаном і так далі. Ви які були в Тернополі для директорів шкіл. Ми робили презентації флорболу, там бадмінтону, регбі і так далі. І я його запам'ятав колись, як людину, яка дуже так активно качала саме вид спорту регбі. Він сказав: побачите, ми будемо перші і так далі. І мені це сподобалося. Добулось. Я тільки за ну якби любий спорт, це прекрасно, чудово, добре, і хай діти, гравці, хлопці, люди займаються е, іншого тренера. Я знав мало, але знав, що в нього є дуже хороший авторитет, е, хороший вплив. Е, він робить хорошу роботу, і тому я ну з повагою відношуся до всіх кандидатів, яких я бачив в телепремії. Гордістернопіля. Навіть були люди, які не попали в десятку. Там такий Женя Мусаєв, тренер по джиу-джитсу. Навіть я ходив до нього на тренування, е, тому що для мене це важливо. Було і ми в одній школі працюємо навіть в декількох школах спільно, і він не попав. Але я знаю, що це хороша людина, це хороший тренер, який робить класну роботу. Тому до всіх в мене респект, повага. І я розумів, що особливо ті, хто попали в трійку, за них буде дуже багато голосів. І коли вже почув оголошення про те, що переможцем «Гордість Тернопіля стає Михайло Королик. Ну, я розгубився трохи. А давайте я... згадаємо. Давайте давай пам'ятаємо, як це було. Подивимось ну, разом. Давайте. Номінація тренер року. Конверт зім'ям переможця. У цій номінації у руках фронтмена гурту Сістем» Івана Леньо. Сьогодні від вчителів, тренерів залежить дуже багато. Важливо, щоби. Ті, хто займається з дітьми, пам'ятали, ворог наступає в тих місцях, де попередньо програли вчителі і священники. Я прошу на сцену переможця номінації тренер року. Михайло Королик. Михайло королик. Тренер року 2024. На головній сцені телепремії Гордість Тернопілля. Щиро подякувати всім тим людям, які голосували за мене. Я дякую тренерам, які ми разом вели цю гонку. Хочу подякувати всьому флорбольному клубу Вікторія, всім батькам, сім'ям, які вони є тут, які голосували активно і докладали зусилля. Я вибрав цей шлях розвивати вид спорту, такий як флорбол, який був нікому не відомий. Проте сьогодні я з певністю кажу, що Вербольний клуб Вікторія приніс багато радості, щастя, дружби, любові, в багато-багато сімей нашого файного міста Тернопіль. Це просто домограв, точніше, до сліз, і, і навіть зараз. Навіть зараз. <плес> Для мене це дуже. Ну, ті емоції переживати, вони будуть, певно, ще неодноразово. Відчуватися навіть зараз виходять сльози, тому що ну, це моє життя. Це найкраще. Роки мого життя такі саме молоде, кажуть, що цей час треба робити помилки, там гуляти і так далі. Ну, часто так говорять, що молоді треба. Ну в мене життя склалось по-іншому. І це моє життя. Це моїх більше десяти років, які я вкладав в себе. І це цікава історія, як це все починалося, як це все рухалося. і тому Бачачи це, мені просто приємно, що є це визнання. Дякую Богу за те, що він дав мені цю можливість знайти себе в тих 17 років, бути тренером, бути наставником, бути другом для цих дітей і продовжувати рухатися в цьому напрямку, коли ось ця номінація так виходить на сцену Іван Леньо. Вручати цю відзнаку лідер гурту Козак Сістем». Ну, ми бачили, що всі номінанти, по перше, їхня реакція це було круто з його рук отримати таку нагороду і таке визнання. Ви ось тоді знали? було це внутрішнє? Знаєте, таке відчуття, що я переможу чи ні? Ні, я думаю, по реакції було видно, що коли я почув, я опустив голову, але розумів, що треба вставати і йти. Ну я зразу сказав, Боже, дякую тобі. І, і пішов, я навіть забув за дружину, вона збоку була від мене. Її поцілувати, обняти, вже потім обнімав, цілував і дякував їй. Я, я просто був під таким хвилею емоцій, які передати неможливо. Тому і на сцені добре, що я стримався, не ну, тільки. Сльози потекли, але, але <смі> стримався і договорив те, що мав, і зійшов. І ну було дуже приємно і інтригуюче. Так це, це неймовірно. А про мову готували? Ні, я не готував про мову. Е, можливо, якби я готував, я би щось по-іншому сказав, але е, не готував нічого, просто вирішив сказати те, що от від серця, отак як ішло, то було видно і по очах моїх, і по от я все, що думав, те й сказав. Звичайно, в наших пост-шоу ми хочемо не тільки показати те, що залишилося за кадром, але й ем, спробувати розкрити людину, е, звичайно, більше познайомити її з нашими глядачами. Тому е, звичайно дуже цікава ваша історія. Ви як ви сказали, в мене все уже не за правилами. А з чого ж розпочався ваш шлях у цей спорт? З Чого розпочалася ось ця любов з флорболом? Ой, це цікава історія. Якщо це займе буквально, можливо, постараюся в дві хвилини вкластися, щоб кожен міг почути. Е, я народився в звичайній сім'ї, е, або, або в зовсім не звичайній. Е, я завжди жартую так, що до двох років в мене було чотири запалення легенів, коли я був маленький. Чомусь так ставалося. Я часто хворів. А сьогодні завжди жартую, моя дочка в два рочки чотири рази вже була на морі в різних країнах, і я пишаюся цим, що в мене є сім'я, що в мене є діти, в мене є прекрасна дружина. Це велике Боже благословення в моєму житті, але завжди так не було. До 17 років моє життя було радикально іншим, і це дві абсолютно різні людини. В 9 померла моя мама, їй було 25, Вона народила мене в 16 років. Мій батько був, скажімо, рухався кримінальним світом, кримінальним шляхом. Виріс я серед наркоманів, серед людей, які мали проблеми з законом і так далі. З самого малку я бачив дуже страшні і погані речі вживу, які показують тільки в фільмах або в серіалах. І я ну, відповідно переймав всю цю е, історію на себе. Я хотів бути схожим на батька. Мій батько двічі сидів в тюрмі. Е, мама померла від наркотиків, і я хотів рухатися в тому напрямку. Слава Богу, я не пробував ніколи наркотики, а все решту пробував Всякі шкідливі речі і недобрі. І в 17 років сталося велике чудо в моєму житті. Я зрозумів, що в мене немає ніякого виходу, ніякої дороги, ніякого шляху. Мене чекає тільки одне: то саме, що мого батька, я або буду в тюрмі, бо я любив дискотеки, молодіжне життя. Воно в мене почалося з 9 років. Я вже почав ходити на дискотеки, приходити додому пізно, вживати алкоголь і всі інші шкідливі звички. При тому я був футболіст і любив дуже сильно футбол, і добре грав в футбол. У мене гарно виходило. Але йшов я не доброю дорогою. І в цих 17 років я сказав: Боже, якщо ти є, я прошу тебе, зміни моє життя, бо тому що в мене немає ніяких перспектив. В мене немає, ну в нас немає свого там житла, в нас нічого немає. Тобто я живу там, жив з бабусею, там трохи з татом, Це довга історія, деталі розказувати не буду. І я знаю, що Бог почув тоді цю молитву. Він прийшов в моє життя і змінив отут з серця. І я увірував в те, що є Бог, що він живий, і для мене різдво Пасха це вже не просто релігійні обряди, а це щось живе, щось справжнє. Я вірю дійсно, що Ісус Христос народився, і я вірю в те, що Він Воскрес. Тому що він змінив моє життя. В мене пропали всі мої матюки, всі мої шкідливі звички. Так хто не знає, та багато знають мене знають вчителі. Я вчився в різних школах, в Тернополі, в Копичинцях, в Касперцях, в різних місцях, і всі мене знали з дуже поганої точки зору, з дуже поганої сторони. І той факт, що Бог зробив з моїм життям, це велике свідчення для багатьох людей. Що Міша став іншою людиною, багато кажуть, що ти там. Ти молодець, ти доклав зусилля, ти так захотів. Але я завжди кажу, що за все це слава моєму Господу Ісусу Христу. І моє життя стало іншим. Я скажем, народився заново, і з того часу Бог дав мені бачення в житті, дав прекрасну дружину, дав прекрасних неймовірних діток, дав цей напрямок флорбол, про який я ніколи не чув, не знав. І так моє життя пішло зовсім в іншому напрямку. І по сьогоднішній день я дякую Богу за все, що відбувається в моєму житті, за всі труднощі, які були, і за всі перемоги, які стаються і ще будуть ставатися. Неймовірна історія. Слухайте, зараз вам 29 років. Так понад 10 років ви вже є тренером. Так. Тобто, ви тренером стали в. 19 років навіть швидше, тому що 18 виповнилося в листопаді, а в 17 я вже починав перші кроки, щоб запустити флорбол. Це була 14-та школа на східному масиві. Ми з товаришем пішли домовлятися з директором. Знайомилися тоді з Ольгою Петрівною Похиляк, яка також багато в чому допомогла нам. Позвонила директорам, підтримала або побачила. По факту молодого хлопця, який ще дуже дуже юний, але з такими великими очима і бажанням робити щось корисне, і вона дала на це добро і сказала: Я підтримую ваші починання. Ми паралельно вчилися, проходили курси від федерації по флорболу, по тренерству. Тренер-рівень, 1, тренер-рівень, 2, там різні напрямки, і паралельно запускали свою справу. Так це було. Флорбол командний вид спорту, бо кажуть, це хокей без льоду, для якого так. не потрібні ковзани. Як вам вдалося, як ви потрапили на посаду головного тренера національної збірної України Ю-17? Це також певний шлях. Вікторія, наш флорбольний клуб, завжди кожного року. Попадає в фінальну частину чемпіонату для того, щоб попасти в фінальну частину чемпіонату, треба вигравати весь сезон, щоб попасти з восьми чи десяти команд в четвірку найкращих. І ми завжди попадали в цю четвірку. Не було жодного сезону, де би ми не попали у плей-офф. Вікторія давала завжди неймовірні результати. Це навіть ну мене часто питали: а як це чому це? Я кажу чесно, я багато чого сам не знаю. Але я довіряю Богу цей процес. Я знаю, що він зі мною він дає мені мудрість прийняття. Ті рішень, і я за все йому віддаю славу. Тому що були такі матчі, де ми до матчу виходили. І я знав, що ми переможемо. Не тому, що ми сильніші, а тому, що просто в мене була ця впевненість всередині, я знав, що так буде. Навіть була одна історія, розкажу по секрету. Хлопці з команди знають. Ми грали проти команди Chosen в дорослому флорболі. Я там також гравець, я також граю в uh -huh. флорбол в дорослій команді, і е, перед матчем. Я молився, як завжди. У нас є традиція, ми молимося. І коли ми молилися в колі, я побачив табло, просто так в, в закритими очима. Табло матчу, що ми виграємо з рахунком 11-9. Я хлопцям цього не сказав, але на таблі був рахунок 10-8 чи 9-8. Точно не згадаю, і команда суперника бере тайм-аут для того, щоб зарядитися, бо останні там 2-3 флорболі за 2 хвилини може забити 5-6 мячів. Mm -hmm. Флорбол дуже динамічний. Перемога на користь була е, на нашу в один гол. І зазвичай, що робить суперник? Вони йдуть в атаку масово, навіть воротаря знімають, випускають шостого гравця. Ну а ми обороняємося. Але я кажу: хлопці, дивіться, перед матчем я бачив, що ми виграємо з рахунком одинадцять тому я вам кажу, щоб ми з вами зараз не закривалися, не сідали в глуху оборону, а грали далі свій флорбол відкритий і постаралися забити ще один гол. І це треба було бачити за секунд там 15 до кінця. Влад Бурак, один з наших гравців, 15-літній хлопець, б'є з центра поля. Той м'яч якось невідомо, як летить, від штанги залітає, забуває гол. Одним словом, ми перемогли 11-9. Хлопці після матчу, всі тренер, як що, Я кажу, ну я ж просто передав вам те, що те, що я побачив ще до матчу. І в мене було багато таких історій, де я відчував таку, знаєте, Божу руку в цій справі. Для мене це дуже важливо, mm -hmm. щоб ти, якщо чимось займаєшся, я крім флорболу, ще займаюся різними там справами. щоб ти знав, що в цій справі з тобою є Бог. Якщо він з тобою, ти будеш переможцем. Навіть коли програв, не проблема. Ти все рівно будеш переможцем. Є Бог, і, мабуть, знаєте, тут ще дуже важливо ось це внутрішнє налаштування. Коли ти сам, якби знаєте, як говорять, що е, наші думки, те, що ми думаємо. Чому кажуть, що треба думати про хороше так. і налаштовувати себе тільки на позитив? І тоді воно так і трапляється. Коли ти себе десь там починаєш думати про погано, то ти ніби. Накликаєш це до себе, можливо, але точно знаю, що от коли рухаєшся з Богом, все вийде, і навіть самі важкі поразки, які були, вони в нас також були. Ми сьогодні говоримо про перемогу, про, про хороші речі, але поразка це також частина перемоги. Немає е, великих переможців, які не програвали, які не пропускали удари, які не пропускали м'ячі, і все це є досвід, який формує тебе і робить тебе сильнішим на ти угу. все. У своїй роботі, от як тренер, якими принципами керуєтеся ви особисто? В першу чергу, я християнин, я так завжди кажу. Потім я тренер. І є принципи, є божі принципи, які знають люди. І я бачив на телепремії «Гордість Стернопілля хороших священиків, капеланів, які говорили про ці принципи любити людей. Чинити добро і так далі, от ці принципи закладені в мене в серці, щоб поважати, підтримувати, допомагати, постаратися знайти підхід. Наприклад, одна з речей, якими я пишаюся за історію свого тренерської діяльності, це те, що я ніколи не вигнав нікого з свого клубу. Так є багато що виганяють дитину, бо вона там нечемна, чи не справляється, чи не підходить. Я ніколи не виганяв дітей. Навіть самих складних дітей, яких був. Такий, знаєте, непростий характер, uh -huh. я завжди шукав до них підхід, я завжди стукав, я завжди і так, і так, і так. І молився, і, і лякав, і переживав, і по-різному для того, щоб вплинути на цю дитину. Це важливо. Це одна з речей, які я пишаюсь більше, ніж там, 11 чемпіонств України, яких ми виграли, чи ще щось. Е, ці спілкування з командою, які в нас є на змаганнях, вони настільки цінні, що більше, ніж той матч, який ми граємо часто, тому що ми спілкуємося. Мися, в мене є свій досвід в житті. Я пробував, я вже говорив, погані речі, і моя ціль донести хлопцям, щоб вони постарались уникнути цього, якщо це можливо. А якщо вже спробували, окей, є вихід з цього, можна по-іншому, бо це дорога в, ну, в погане місце. Це дорога в нікуди, а є інша дорога, якою можна йти. От в цьому і заключається, напевно, моє наставництво, те, що батьки кажуть там. І так далі, часто в клубі, щоб оце є важливо. Це є мої цінності, які є Божі принципи, Божі заповіді, Боже слово, яким я керуюся. А перемоги ну це вже спортивні моменти, це вже тренування, дисципліна, там процеси. Я, до речі, строгий тренер. І не просто інколи буває хлопцем зі мною, але дякую їм, їм конкретно дякую, що вони поважають все рівно мене і приймають, і чують, і виконують те, що я кажу, і ми. Досягаємо результату. Я дякую вам ще раз щиро вітаю вас з перемогою. Номінації тренер року. Ваша історія, яку ви сьогодні почули ми, наші глядачі, вона, вона дійсно надихає і, вочевидь, для багатьох також стане знаєте, такою, такою підтримкою і стимулом рухатися далі. Згідно, я бажаю всім нашим телеглядачам і всім, хто буде бачити це інтерв'ю. Нехай у вашому житті все вдається. Нехай вам покоряються всі вершини. Вірте в те, що у вас вийде, але пам'ятайте, що з Богом робити це все набагато краще, сміливіше і впевненіше. Бажаю всім здоров'я і добра. Дякую вам. Я дякую вам і щиро бажаю вам подальших перемог. Дякую.